Вітаю вас, друзі! Сьогодні вирішила записати таку інформацію на тематику, як ви бачили, вже підписане це відео, коучинг для всіх, але не для кожного. Чому я вирішила записати таку інформацію? Поступає така, скажімо, поступає такий коментар, що а що, коучинг – це панацея від всіх проблем? Та ні, зовсім ні. У системі коучингу дійсно існує такий вислів: коучинг для всіх, але не для кожного. Коли я вперше почула цей вислів, то сприйняла якось його, скажімо так, неоднозначно. Але ми не будемо розбиратися, кожен сприймає так, як він може на даний момент. Але ми розшифруємо трошки, кого цікавить в принципі тематика коучингу, ми розшифруємо, що ж таке коучинг. Давайте ми не в цілому розглянемо це прислів'я, значення цього прислів'я, а за частинами. Коучинг дійсно для всіх. Ну, можливо, скажімо, буде доцільно сказати, за виключенням дітей приблизно віком до п'яти років, тому що саме у дітей такого віку дорослим потрібно вчитися жити. Це так коротенько скажу, і ми цього більше характеризувати цієї частини вислову не будемо. А тоді ж для кого він, якщо він не для кожного? От у цьому, на цій половині, на цій частині вислову я хотіла б і зупинитися. Для кого ж тоді коучинг? Коучинг для того, для тих людей, які проявляють готовність. А в чому прояв-, а в чому проявляється ця готовність? А ця готовність проявляється у тому, наскільки людина готова бути чесною з собою. І тут я хочу підкреслити з собою. Чесна з собою. Не з коучем, який проводить коуч-сесії, а з собою. Коучинг ніколи не буде результативним, поки клієнт не буде чесним із собою. А ви скажете, а я чесний із собою? От давайте зразу ж і продіагностуємо. А що означає бути чесним із собою? Ми зазвичай живемо в обмеженнях. І це обмеження йде від контролю. Від контролю. А що таке контроль? От, наприклад, ви боїтеся, ви тривожитеся, ви переживаєте, ви відчуваєте тривалу провину. Це все є дійсно контроль з боку людини, неусвідомлений контроль. Вона хоче контролювати усе і всюди, проявляючи або тримаючи в собі такі емоції. Готовність же проявляється в тому, що людина чесно зізнається собі, що дійсно вона боїться, дійсно вона переживає.
Але щиро собі зізнатися. Багато хто може сказати, так я знаю, я ж це, я ж це знаю, я дійсно переживаю, а що робити з цим? Отут і доцільний тоді коучинг. Коли ви дійсно уже усвідомлюєте, що ви боїтеся, ви переживаєте, у вас великий гніт, у вас вічно поганий настрій. Як одна дописувачка написала, у мене вічно поганий настрій, я не хочу, щоб мене смішили. Принаймні, ця людина вже проговорює, і вона вже наближається до готовності працювати над собою. Тому що над такими емоціями треба працювати. І коли ви вже готові пропрацювати ці емоції, тоді ви готові до того, щоб ставити цілі і складати план до досягнення цих цілей. Тобто, якщо ви постійно знаходитеся у такому стані, нічого не вийде, результату з коучингу не вийде. Вийде результат тільки тоді, коли ви дійсно будете чесним з собою. Що стосується коуч-сесії, ви не повинні, скажімо так, звірятися коучу, абсолютно ні. Роль коуча лише ставити в даному контексті, який буде, із якого йде запит, правильні запитання, так, щоб ви ці, цю чесність максимально з вас витягнути і отримати вам бажаний результат. Той результат, який дійсно буде йти з серця. Бо чим правильніші запитання, тим чесніші будуть ваші дії і відповіді. Тобто це не означає, що знайти тільки відповідь. Мета коучингу саме створити для вас умови, щоб ви далі могли йти самостійно, не борючись із собою, не борючись із тими емоціями, які ви проживаєте зараз. А в наш час такі емоції – це не це дуже часті гості, це вже переросло у нас ці емоції в хронічні, але з них треба вилазити, я б так сказала, бо це мало того, це має великі наслідки. Аж до того, що ви просто будете хворіти, почнете хворіти. Тому е, я до чого і як хочу завершити е, цей такий кусочок інформації тим, що е, коли ви будете ось таку готовність мати, тоді для вас і буде відкритий результативний коучинг. Якщо у вас якісь є запитання із даної інформації, будь ласка, пишіть. А я бажаю нам усім мирного неба, гарного дня. І якщо він сьогодні дощовий, нехай цей дощ буде благодатний для нас. Гарного всім дня!